Під колесами вантажівки загинув ковельський депутат. Мільйони на уявні дороги, кримінальні підгайці у судах. Ухилянська схема від волинського депутата та його спільників. Вербувала жінок у проституцію. Викрили дев'ятнадцятирічну сутенерку.
Завтра, тринадцятого серпня, волиняни на щиті зустрінуть загиблого воїна Миколу Катеринюка з Рожищенської громади. Солдат Микола Катеринюк поліг у бою за Україну, її свободу та незалежність одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. І лише нині повертається додому на вічний спочинок. Відспівають загиблого захисника України Миколу Катеринюка у храмі архістратига Михаїла у Рожищі. Останній спочинок тіло загиблого воїна знайде на Алеї Слави міського кладовища.
У Нововолинську в останню дорогу провели двадцятичотирирічного воїна Павла Молодшого. Життя захисника обірвалося восьмого серпня унаслідок отриманих поранень у лікарні міста Дніпро. У його рідному селі Благодатне його оплакували батьки, сестра, наречена, десятки друзів, однокласників, однокурсників та небайдужі волиняни. Наш обов'язок завжди пам'ятати про звитягу та мужність нашого героя. дев'ятого серпня у лікарні міста Вінниця від отриманих поранень обірвалося життя молодшого сержанта сорокадворічного Сергія Петрова, жителя села Звірів Підгайцівської громади. сьомого квітня цього року поблизу населеного пункту Щербаки Запорізької області унаслідок скиду невідомого вибухового пристрою Сергій отримав поранення, які виявилися несумісними із життям. Про план зустрічі та прощання з героєм повідомлять згодом.
Сьогодні кожен відчув біль у своєму серці, адже вчергове у соборі Святої Трійці відспівали загиблого захисника України Владислава Кузьміна. Безперервний потік людей ішов до храму, аби віддати шану героєві та помолитися за його душу.
Втратили дуже хорошого хлопця. Він для мене внук, а для моєї мами правнук. Він був послушний, завжди, що попросиш, завжди скаже добре. Треба в лікарню бабушку, добре. Це неминуча втрата, її дуже важко пережити.
Здається, попереду у Владислава було все життя, проте зараз лише домовина та сльози рідних, які оплакують молодого оборонця.
Дуже життєрадісною людиною. Він любив настільки життя, в його було стільки планів.
У травні минулого року він був призваний до мобілізації. На превеликий жаль, двадцятитрьохрічний юнак двадцять шостого липня цього року загинув в районі населеного пункту Лозова Харківської області. У своєму останньому бою він боровся до останнього, проте доля вирішила інакше.
Напарник мій був.
Побратим. Разом працювали рік часу. Дуже хороший пацан був. Попали в засаду. Там я його втратив. На своїх руках, на моїх руках він загинув.
Рідні, близькі, однокласники та навіть колеги прийшли востаннє попрощатися із Владиславом.
Втрата вчителю своєї дитини, яку ти вкладав душу, силу, це, це дуже важко.
Ми були однокласниками в школі і більшість частину шкільних років ми от практично з Веронікою просиділи з ним за однією партою.
Це був спортивний хлопець, веселий, весь час тебе підтримав, в разі чого треба. На всі змагання це були його, особливо по футболу. Він дуже сильно гарний був воротар, дуже гарний воротар був.
Мгм.
Просто не віриться, що, що таке сталося.
Владислав був дуже товариським та щирим. Його доброту пам'ятатимуть завжди.
Влад працював на підприємстві «Volyn-Фарм», був відповідальною дитиною, працював експедитором. Зовсім юний, зовсім молодий, йому двадцять три роки тільки.
Приємний хлопець, спокійний. Все, що можна сказати. Хороша людина просто.
Він був єдиною дитиною в батьків, а тепер матір лишилася сама.
Залишилась мама, яка все віддавала для своєї єдиної дитини.
Два роки тато як помер, лишилася мама сама.
Після заупокійної літургії кортеж із домовиною рушив до села Несвіч. Там поруч із померлим батьком і спочине син та наш захисник. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Знову сльози та невимовний біль сьогодні було чути у Свято-Троїцькому соборі. І знову домовина із нашим героєм Антоном Токарчуком. Довкола зібралися лучани, хтось із квітами і скорботою в серці, а хтось мовчки прийшов віддати шану загиблому захиснику.
Сьогодні, стоячи у цьому храмі, під час відправи чину похорону наших бійців, наших героїв, ми всі разом їм дякуємо. Щиро і дуже дякуємо за цей великий подвиг.
Ми сьогодні провели в останній путь Антона, нашого працівника. Дуже хороший хлопець, працьовитий, чесний, сумлінний. Дуже його шкода. Шкода до сліз, дівчата.
Чоловік пішов служити ще минулого року, але, як кажуть люди, на службі пробув недовго, десь три-чотири місяці, після чого до рідних надійшла страшна звістка – зниклий безвісти. На тридцять шостому році життя військовослужбовця трагічно скінчилося. двадцять другого вересня минулого року у своєму останньому бою в районі Богоявленки, що на Донеччині, оборонець і віддав своє життя.
Мобілізували, він довгий час був пропавший безвісті. І ото пару днів назад сказали, що він Убитий привезуть його сюди на похорон. І так ми всі з роботи перейшли.
Колега загиблого захисника пан Микола ділиться спогадами та враженнями про спільну роботу із Антоном.
Я з Антона знаю років десять. Він дуже гарний, спокійний хлопець, дуже розумний. В комп'ютерах розбирався. Він працював в арматурному цеху, зварювальників каркасів для о, бетонних виробів. І він в чертежах гарно розбирався. Спитаєш, пояснить. В, в електроніці, він і по електриці розумівся. Ну, такий хлопець, що дуже шкода.
Безвідмовний хлопець, як каже чоловік. Попри те, що між ними велика різниця у віці, він все одно знаходив спільну мову з колегами, та й не тільки з ними.
Якщо щось не розумієш, він підійде і так зрозуміло пояснить. Він такий хлопець був. Він не дуже був такий говіркий, ну, але якщо по темі, по роботі, він завжди все пояснить. Ну, як вам сказати, я можу про нього тільки сказати хороше. Поганих вчинків, хоча б навіть я хотів їх, як то кажуть, скрити, в нього їх не було. То я вам чесно говорю.
На жаль, чоловік не встиг створити власної сім'ї. Тепер батьки лишилися без люблячого сина.
А він сам же, да?
Ні, він з батьками жив. З батьками на вулиці Кравчука жив, так, на роботу ходив завжди пішочком з батьком.
У храмі люди молилися за душу загиблого Антона, хтось словом, а хтось думкою.
Ми дякуємо від всієї нашої громади, їхнім сім'ям, їхнім родинам, всім вам, тому що ви виростили цих мужніх воїнів, цих героїв. Вони таким чином подбали про свою безсмертну душу, воюючи, борючись за душу України, за спасіння душі України, за спасіння наших душ, вони насамперед спасли свою душу.
Після відспівування траурний кортеж рушив до села Гараща. Там, на місцевому кладовищі, і знайшов свій вічний спочинок наш захисник. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Ковелі під колесами вантажівки загинув чоловік. Трагедія трапилася одинадцятого липня. Ковельчанин помітив, що завантажений автомобіль самовільно викотився з гаражного приміщення. Намагаючись зупинити транспорт, чоловік не втримався та впав під переднє колесо. Від отриманих травм потерпілий, на жаль, помер у реанімації. З власних джерел нам стало відомо, що загиблим є депутат сьомого скликання Ковельської районної ради Юрій Хороших. Наразі за цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. На Любомльщині трапилося дві аварії. Між містом Любомель та селом Куснища дев'ятнадцятирічний водій вантажного автомобіля не дотримався безпечної дистанції та збив п'ятдесятиоднорічну велосипедистку. Внаслідок автопригоди жінка травмувалася та була госпіталізована.
Цього ж дня надвечір у Любомлі трапилася ще одна дорожньо-транспортна пригода з потерпілими.
двадцятитрирічний водій мотоцикла «Спарк» не впорався з керуванням та зіткнувся з електроскутером під керуванням шістдесятидворічного місцевого жителя, який у той момент здійснював маневр повороту ліворуч. У результаті зіткнення мотоцикліст дістав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Відомості за цими фактами слідство внесло до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Перевірка триває.
Вночі у Луцьку сталася пожежа.
одинадцятого серпня о двадцять третій тридцять шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці В'ячеслава Чорновола, два. На місце пожежі прибули вогнеборці двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. До їх прибуття пожежа вже була ліквідована, потерпілих немає. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі.
Всередині господарського приміщення так званої кладовки між восьмим та дев'ятим поверхом знаходився електросамокат і батарея до нього на зарядці.
Застерігаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час використання електроприладів, не використовувати несертифіковані, неперевірені, не пошкоджені прилади, уникати контакту з водою, не перевантажувати електромережу різними приладами. У разі, якщо ви відчуваєте запах, відключіть той прилад і, відповідно, телефонуйте на, за номером сто один.
Рятувальники застерігають про загрозу, яка може надходити від будь-якого гаджету. Звичка багатьох залишати пристрої на ніч на зарядці може призвести до найтрагічніших наслідків.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій точно не рекомендує такого робити, тому що це створює ризик для потенційної появи пожежі. В будь-якому випадку люб-, любий електроприлад не можна залишати без нагляду. Тобто, якщо відбувається якесь, ну, заряджання цього приладу, то відповідно, щоб людина було під наглядом цієї людини.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. На Волині посеред ночі відбулось займання житлового будинку.
дванадцятого серпня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Камінь-Каширськ на вулиці Торгова. На місце пожежі прибули вогнеборці восьмої державної пожежно-рятувальної частини міста та місцева пожежна охорона села Воєгоща.
По прибуттю рятувального загону виявилось, що палає цегляна будівля. Полум'я охопило дах і перекриття, поширилось всередину житлового будинку. В умовах щільного задимлення працювали дві ланки газодимозахисної служби.
Пожежу ліквідували о третій тридцять вісім, потерпілих немає, причину пожежі встановлюють фахівці.
Нараховували премії, а потім просили людей повертати їх. В такий гучний скандал, ймовірно, потрапили посадовці з регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області. Днями їх вже затримали у Луцьку, де оголосили про підозру у хабарництві та заволодінні майном.
За даними слідства, посадовці нараховували працівникам премії, а згодом вимагали повернути ці кошти назад готівкою. Під час санкціонованого обшуку в службовому кабінеті організатора схеми вилучено майже мільйон гривень.
За даними правоохоронців, керівником схеми виступав сам начальник регіонального офісу.
Начальник регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області разом із двома підлеглими шляхом зловживання службовим становищем, запровадивши систему відкатів, заволоділи майже п'ятьмастами дев'яноста тисячами гривень готівкових коштів, виплачених працівникам установи у вигляді премій. Окрім того, керівника підозрюють у вимаганні й одержанні неправомірної вигоди.
На чолі з начальниками, його співучасниками нібито виявилося двоє його підлеглих, а саме головний бухгалтер та головний економіст регіонального офісу. За матеріалами слідства, саме остання вносила неправдиві відомості щодо нарахування премій.
Умисно та протиправно на своєму робочому комп'ютері головний економіст підготувала проект наказу від імені начальника регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області про виплату премій за липень дві тисячі двадцять п'ятого року, в який внесла відомості щодо здійснення преміювання працівників від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі один мільйон триста п'ять тисяч двісті тридцять чотири гривні, який в подальшому роздрукувала та дала начальнику на підпис.
За версією правоохоронців, начальник таку липову відомість підписав, а згодом посадовці повідомили працівників регіонального офісу, аби ті повернули частину наданих грошей, але вже готівкою.
В загальному тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року головний економіст за попередньою змовою з іншими спільниками привласнила грошові кошти на загальну суму двісті вісімдесят сім тисяч шістсот двадцять гривень, що нараховувалися в якості премій працівникам регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області, які разом зі співучасниками привласнила та розпорядилася на власний розсуд.
Наразі всі фігуранти, які ймовірно були залучені до схеми, вже відсторонені від посад. Хоч сам судовий розгляд справи ще не розпочався, однак прокуратура наполягала на тримання під вартою зловмисників. Проте суд таке клопотання відхилив та призначив посадовцям регіонального офісу водних ресурсів нічний домашній арешт. Зазначимо, що в разі доведення провини фігурантам може загрожувати від п'яти до восьми років за ґратами. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Знову в суді і знову та сама кримінальна дорога. А саме мова йде про так звані відремонтовані шляхи у Підгайцях за сотні тисяч гривень. Проте доріг місцеві так і не побачили. Із березня минулого року правоохоронці взялися за Підгайцівську громаду. Як стало відомо, у справі фігурує не лише сільський голова, а й підставні ФОПи та навіть бухгалтерка.
Так як ми знаємо, був зачитаний обвинувальний акт, що ставиться в провину обвинуваченим, це привласнення коштів на здійснення поточного ремонту доріг, а саме привласнення коштів на доставці щебня.
На ремонті доріг ціни завищили в десятки, а то й на сотні тисяч гривень. Сам голова громади вини не визнає, бо вважає, що справу сфабриковано. Проте так це чи ні, розсудить Феміда. Але до всього захисник сільського голови висуває свої твердження.
За версією обвинувачення, на кожній дорозі були привласнені кошти. Тому логічно, а де ж відповідальність тоді технагляду? Він сьогодні не сидить на лаві підсудних разом з іншими обвинуваченими. Також нам невідомо, чи взагалі він якимось чином притягнений до відповідальності.
Таких доріг нараховують до сорока. Наприклад, вулиця Квіткова у селі Звірів, і Марії Заньковецької в Липинах, і Дачна у Веснянці, і чимало інших доріг, про які деякі місцеві навіть не знають. Загальна сума, яку привласнили на так званому ремонті, сягає до п'яти мільйонів гривень.
На даний час жодних е, претензійних справ, е, чи судових справ, чи навіть листів претензій до ФОПів з боку Підгаєцької сільської, сільської ради висловлено не було.
На черговому засіданні прокурор зачитував договори, які були укладені між ФОПами та самим сільським головою.
Підсумкова відомість ресурсів до локального кошторису, локальний кошторис на будівельні роботи, довідка про вартість виконаних будівельних робіт та витрат за квітень дві тисячі двадцять четвертого року, датована дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
До того ж, окрім договорів, є і відомості про самі ресурси, які згодом ішли на ремонт, і платежі, де цифри перевищують сотні тисяч.
Підсумкова відомість ресурсів до локального кошторису, локальний кошторис, довідка про вартість виконаних будівельних робіт та витрат за березень.
Натомість сторона захисту вважає ці договори правильними.
Варто зазначити, що всі ці договори на виконання робіт щодо поточного ремонту вулиць, буду в загальному говорити, тому що ці договори є ідентичні. Вважаємо, що вони укладені відповідно до норм чинного законодавства, відповідно всі істотні умови даних договорів виконані.
У наступному судовому засіданні вже будуть допитувати свідків. Мільйони на дорогах поклали, а от чи покладе край у цій справі суд? Незабаром нові судові засідання. От там ми про це і дізнаємось. Якщо суд визнає фігурантів винними, то за відремонтовані дороги їм світить від семи до дванадцяти років за ґратами. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Рівненщині прикордонники під час моніторингу прикордонної зони за допомогою дрона помітили невідому особу. Чоловік, запримітивши стражів кордону, намагався накивати п'ятами. Проте марно. Як виявилось, втікачем був уродженець Volyn, без належних документів для перебування у прикордонні. На порушника склали адмінпротоколи. Налагодили цілий бізнес на незаконному переправленні військовозобов'язаних у Ковелі. Місцевий депутат, по сумісництву і лікар-ендоскопіст разом із спільниками розробили схему, як підзаробити на ухилянтах. Поки один шукав клієнтів, інші допомагали з документами.
Доведено, що обранець громади, лікар територіального медичного об'єднання разом зі спільником, уродженцем Сумщини, пропонували охочим виїхати за кордон, виготовити для них медичні документи, які дозволяли чоловікам пред'явити їх на кордоні і в такий спосіб покинути Україну.
Схема проста, але дієва. Так званим клієнтам у медичні висновки лікар вносив завідомо неправдиві діагнози, а далі відправляв на військово-лікарську комісію. Свої послуги фігуранти оцінювали недешево. Задля повної конспірації навіть використовували кодове слово «каско», де повне каско – це шість тисяч доларів і безстроковий перешкодний перетин кордону, та неповне – три тисячі доларів і безперешкодний перетин кордону терміном на два місяці.
Лікар, окрім того, що виготовляв завідомо підроблені документи, ще й вносив інформацію в автоматизовану систему про діагнози таких пацієнтів. Свої послуги зловмисники оцінювали від двох до шести тисяч доларів США.
Так, до прикладу, один з фігурантів знайшов клієнта з Луганщини. сорокавосьмирічний чоловік вже певний час мешкає на Volyn. В якийсь момент з'явилася можливість попрацювати в Ісландії.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року приблизно о чотирнадцятій годині особа, матеріали відносно якої виділено в окреме провадження, спільно з обвинуваченим, переслідуючи корисливий мотив та діючи за попередньо узгодженим планом із лікарем, перебуваючи на території готелю, зустрілася з клієнтом, який є внутрішньо переміщеною особою, де в ході спілкування з останнім за винагороду в розмірі трьох тисяч доларів США запропонували свої послуги щодо переправлення його через державний кордон України шляхом виготовлення підроблених медичних документів, які надають право безперешкодного виїзду військовозобов'язаній особі, на що клієнт погодився.
Так лікар, як справжній професіонал, навіть без обстеження відеогастроскопом внутрішніх органів, поставив пацієнту діагноз, яким останній вважався тимчасово непридатним. Ці ж відомості були внесені до електронної системи охорони здоров'я. Вже за декілька днів після проробленої роботи при отриманні другої частини коштів фігурантів затримали. Згодом справа дійшла до суду. Наразі ж трьом фігурантам оголошено вирок.
Нині суд визнав усіх трьох обвинувачених у цьому кримінальному провадженні винуватими у вчиненні злочинів та призначив їм покарання. Лікарю у вигляді семи років позбавлення волі, його спільнику у вигляді семи років та трьох місяців позбавлення волі. Третій спільник відбувся умовним покаранням.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку викрили дев'ятнадцятирічну сутенерку. Як встановили правоохоронці, лучанка протягом дві тисячі двадцять четвертого року з корисливих спонукань систематично втягувала інших жінок в заняття проституцією. Також фігурантка розміщувала відповідні оголошення про надання послуг інтимного характеру за гроші в інтернеті. Наразі дівчині оголошено про підозру. Надалі ж лучанка відповідатиме перед судом.
дванадцятого серпня у Луцьку відзначили День молоді. Серед середньовічних мурів окольного замку – молодь Луцької громади. Саме вони не лише генерують ідеї, а й втілюють їх у життя. Департамент молоді та спорту Луцької міської ради відзначив їх грамотами й подяками за внесок у розвиток громади.
На нашу думку, дуже важливо, щоб якраз в такий непростий час, який сьогодні переживає країна, наші молоді люди могли долучатися до тих процесів, скажімо, в місті, в державі, які будуть робити як нашу громаду, наше місто, так і нашу державу кращою. Сьогодні в нас є програми, котрими керується Департамент молоді і спорту, і одна з програм – це є якраз таки розвиток молодіжної політики і молодіжної роботи, це популяризація волонтерства, це національно-патріотичне виховання. Всі ці напрямки мають свої програми. І коли вони розробляються, однозначно збираються робочі групи, це і студентські ради, це і молодіжна рада, це і ініціативні групи, які приходять на наші круглі столи, наші спільні такі, скажімо, брейншторми. І ми постійно це розробляємо і включаємо всі максимально їхні пропозиції до цих, цих документів, можемо сказати, стратегічних документів. Ми завжди говоримо, що ніколи ми без молоді не будемо приймати рішень для молоді. Це неможливо. Сьогодні за ініціативи Луцького міського голови на останній сесії міської ради, це була липнева сесія, ми затвердили розмір премії п'ятнадцять тисяч гривень для тих людей, котрі працюють на розвиток нашої громади.
Відзначені – це ті, хто працює не заради нагород, а заради змін. Їхня робота часто непомітна, але надзвичайно важлива.
Я була активною ще зі школи. Ми з дівчатами входили до учнівського парламенту, і нам дуже хотілося чогось більшого, мати якийсь більший вплив на рішення. А також, як я вже дізналася пізніше, тут є дуже багато навчань, і таким чином це впливає на саморозвиток.
Насправді це дуже великі можливості. Поки я не прийшла в молодіжну раду, я не знала про існування дуже багатьох речей в нашому місті, тому це відкриває дуже багато можливостей. Можна знайомитися з різними людьми з різних областей.
Ми активно співпрацюємо з міською радою, ми Активно долуч- долучаємося до різноманітних заходів разом, як партнери. Ми, нам дуже приємно, що молодь є почутою, наш голос є важливим. Ми постійно це відчуваємо і вдячні за цю співпрацю.
Відзначення Дня молоді – це про натхнення та нові ідеї, бо саме молоді й активні є тією силою, що формує обличчя Луцька та впливає на його майбутнє. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. В середу, тринадцятого серпня, синоптики прогнозують в Україні переважно малохмарну погоду. На заході сонячно, температура вночі тринадцять сімнадцять, вдень двадцять сім тридцять чотири. Хмарно з проясненнями на сході країни. Температура вночі тринадцять п'ятнадцять, вдень двадцять вісім тридцять. На півночі малохмарно, одинадцять чотирнадцять вночі, вдень двадцять п'ять двадцять шість. Спекотним та сонячним день буде на півдні країни. Температура вночі п'ятнадцять сімнадцять, вдень тридцять тридцять два. У центрі переважатиме ясна погода. Температура вночі тринадцять чотирнадцять, вдень двадцять шість тридцять.